Отак ми просто проїжджали повз і нікого не планували забрати. Ми хотіли погодувати. Але от я звертаюсь до всіх собак. Будь ласка, будьте такими лагідними, бо залишити вас просто неможливо.
Мама і дитина.
Мама і дитина. Ну як мама і Боже.
Боже, диви, як вона тулиться. Все, це. Блін, ну що ти це робиш, блін? Ой.
Дивись, вона аж отак, отак, отак. От все ж таки є дві породи: дикі гопники і ті, хто йдуть до рук. Лагідна, чемна зайка. Голодна, що капець.
Ні, ні, не надо кормить, одевай ей поводок на голову.
Забираємо. Да, отак от в повністю порожньому селі. 7 чи 8 кілометрів до фронту. Ура! <laughs> Боже, які вони раді! <laughs> Ура! Йдемо, йдемо, йдемо вместе!
Диви, яка вона рада.
Боже, слухай, мені так давно ніхто не радів. Да, і дочечка їде.